шістнадцята година в Україні. Ви дивитеся новини. Балістичну загрозу оголосили для південних українських областей, для яких саме ви зараз побачите на своїх екранах. І, як повідомив міський голова Миколаєва, у місті було чутно вибух. Це повідомлення з'явилося буквально кілька хвилин тому. Всі деталі зараз з'ясовують. Ми просимо усіх дослухатися до попереджень і бути в безпечних місцях. Довгоочікуване підсилення отримали українські повітряні сили. Міністр оборони Рустем Умєров підтвердив, що французи надали винищувачі «Міраж дві тисячі», а Королівство Нідерландів – винищувачі еф шістнадцять. Ці бойові машини вже в Україні. Я нагадаю про те, що офіційний Париж передав літаки «Міраж», раніше повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Він зауважив, що за штурвалами цих бортів українські пілоти, які багато місяців навчалися у Франції, а тепер захищатимуть українське небо. Доправлення «Міражів» анонсували торік. Французький президент Еммануель Макрон повідомляв, що його країна організовує шестимісячні курси пілотів із літа двадцять четвертого року для підготовки кермування «Міражами». Росіяни атакували Салтівський район Харкова безпілотником. В обласній військовій адміністрації кажуть, влучив він у фасад житлового будинку. Попередньо постраждалих немає. Минулої доби росіяни двічі били по місту шахедами. З місця прильоту зараз на зв'язку з нами Світлана Шекера. Світлано, вітаю. Розкажи, будь ласка, які наслідки цих обстрілів?
Вітаю, Олександре. Так, дійсно, з вчорашнього вечора росіяни атакували Харків двома шахедами і двома молніями. Учора близько двадцять третьої тридцять перший шахед поцілив ось тут, у Салтівському районі, де ми зараз знаходимося, по найбільшому у місті торгівельному центру. Удар шахеда прийшовся по торговому павільйону, який знаходиться зараз за мною. Ударною хвилею розбило усі магазини довкола, розбито більше двохсот магазинів, тут побито вікна, двері, немає стін. І відночі тут власники цих магазинів, вони перебирають свій товар, вночі вони його охороняли. Зараз товар увесь побитий, потрощений, перемішаний зі склом, тому його, вони його зараз перебирають, намагаються вивезти в інше місце, а двері та вікна намагаються забити дерев'яними плитами. Будь ласка, послухайте, що вони нам розповіли.
Все окна абсолютно полностью выбито, магазин повело, то есть ну, тут ни одного стекла, прилет туда был. Мы тут ну, с ночи находились, охраняли, потому что товар, чтобы никто не размародерил, естественно, так. Не знаем пока, что делать, вроде нам хотят перевести пока в другой магазин. Отчаяние пока полное. Но не сдаемся, слава богу, что не погорели.
Потолок упав, немає скла, ви ж бачите. Товар трошечки порізаний так. Ну, це все Як кажуть, головне, що ми живі. Все, і що це все трапилось вночі, бо якщо б це було вдень, тут багато людей, а те, що це постраждало, це речі. Якось переживемо. Головне, що люди цілі, бо це дуже жахливо.
Тут же поруч знаходиться і дитячий хаб, де вже сьогодні мали проводити із дітьми різні івенти. Ми поспілкувалися із волонтерами із Канади та С Ш А, які тут співпрацюють із дітьми, і вони просто шоковані тим, як можна себе поводити із мирними людьми, з шоковані цим прильотом. І сьогодні також о першій ночі росіяни вдарили ще одним шахедом по Новобаварському району, поцілили по інфраструктурному транспортному підприємству. Там пошкоджені лінії електропередачі, постраждалих, на щастя, немає. І буквально ось півтори години тому росіяни вдарили безпілотником типу «Молнія» теж по Салтівському району. «Молнія» прилетіла буквально ось в трьох кілометрах від цього місця, де ми зараз знаходимося. Вона поцілила в фасад житлової дев'ятиповерхівки. На щастя, обійшлося без постраждалих. І ще одну «Молнію» до того вдалося силам П П О збити. Такі маємо новини на цю хвилину, Олександре.
Дякую, Світлано, за роботу. Про ворожі обстріли Харкова нам розповіла моя харківська колега Світлана Шекера. Херсон і населені пункти області перебувають під щоденним прицілом ворога. Російські війська атакують артилерією, дронами та авіабомбами цивільне населення. Але багато людей залишаються там, продовжують жити і працювати. Для безпеки херсонців громадські організації спільно з міською владою ремонтують та переоблаштовують укриття. Усе бачила наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Постійно. Звичайно, як тривога така вже серйозна, то ми біжимо один за одним гуськом.
Серйозно. Біжимо, біжимо.
І ховаємося тут.
Щойно пролунала повітряна тривога у Херсоні, місцева жителька Олександра спустилася до найближчого укриття. Вони у місті відкриті цілодобово.
Тут більш безпечно, чим на вулиці, в квартирі.
І тривога ж була ж.
І це дуже добре, що так зробили, тому що ми не виїжджали весь час вже в такому віці, що не поїдеш нікуди.
По всій Україні тривога була.
Найпростіший сховок у житловому будинку. У ньому є дитячий куточок із іграшками та книжками, інтернет для виходу на онлайн-заняття та санвузли.
Люди спочатку самі привели його в більш-менш нормальний стан, але він не відповідав тим вимогам до найпростішого укриття. Ми провели тут ремонтні роботи, забезпечили всім майном. І на сьогодні люди перебувають тут, спускаються під час повітряної тривоги або взагалі, коли обстріли у нас лунають.
Нас запросили сьогодні зробити котиків нерозлучників. Ну, це як підготовка до чотирнадцятого лютого, знову ж таки, а-ля оберег для кохання у сім'ї.
Ось тому ми всі тут з мамами зібралися, щоб це зробити.
В іншому укритті в одному з навчальних закладів міста діє цілий простір із корисним дозвіллям. Щодня сюди приходить із донькою Ольга. Поки дитина на танцях, жінка відвідує різні майстер-класи.
По-перше, це соціалізація діточок. Знову ж таки, для мам спілкування це, ну, немало важливо, тому що, ну, у всіх нас багато там друзів, родичів пороз'їжджалося, там деякі самі залишились. І якраз ось такі центри, вони допомагають знайти нових знайомих, нових друзів. Так само і для діточок, на жаль, не працюють ні школи, ні дитячі садочки. І тут вони ж знову ж таки знаходять спілкування, вони соціалізуються.
Раніше тут був пункт видачі гуманітарної допомоги. Нині сховище площею двісті п'ятдесят квадратів громадська організація спільно з міською радою облаштувала для дітей різного віку та дорослих.
Простір залишати мама не має права. Мама привела дитинку, вона знаходиться тут. І ми почали робити комбіновані заходи. Дитина у нас займається своїми заходами по віку. А для мам ми організували йогу, джампінг, арт-терапію, інфосесії. Ми запрошуємо по розвитку жінок, по написанню резюме. У нас зараз сучасна така інфосесія.
У Херсонській територіальній громаді облаштовано двісті сімдесят шість найпростіших укриттів та двадцять сховищ. Нині регіон потерпає від щоденних ворожих скидів, тому тамтешня влада працює над тим, щоб підготувати для людей надійні локації захисту.
На сьогодні у нас десь майже тридцять тисяч квадратних метрів відремонтовано і одночасно можуть перебувати сорок сім тисяч населення в укриттях. Всього на сьогодні у нас десь близько вісімдесяти тисяч населення в Херсонській територіальній громаді. То ми все-таки маємо плани забезпечити все населення.
Завдяки благодійникам укриття стає не лише місцем для порятунку, а й можливістю провести час з користю. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Через авіакатастрофу у Казахстані Баку готує позов до Міжнародного суду проти Москви. Таке рішення в Азербайджані ухвалили, оскільки Росія упереджено підходить до інциденту та намагається відвернути увагу від трощі. І це навіть попри те, що Міністерство транспорту Казахстану вже опублікувало початкову доповідь про аварію літака. Нагадаю, торік, двадцять п'ятого грудня, літак Азербайджан Airlines, який здійснював рейс Баку-Грозний, розбився неподалік аеропорту Актау у Казахстані. Як засвідчили експерти, його збили російською системою П П О. Внаслідок аварії загинули тридцять вісім людей із шістдесяти семи, які перебували на борту.
Передати Газу Сполученим Штатам після завершення боїв – таке запропонував Дональд Трамп, про що написав у власній соцмережі Truth Social. Мовляв, щойно мине гаряча фаза, Вашингтон зміг би перебрати на себе місію з відновлення цієї місцини. Раніше американський президент назвав потенційний проєкт рів'єрою Близького Сходу. Разом із цим палестинці, що нині населяють анклав, мають бути переміщені до інших країн, яких саме він не уточнив. Ізраїль пропозицію Трампа привітав, натомість Туреччина виступила проти, мовляв, це не та риторика, яка б задовольнила Анкару.
The U S will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it too.
США візьмуть контроль над сектором Гази та пророблять із ним велику роботу.
We'll own it. And be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded bombs and other weapons on the site, level the site and get rid of the destroyed buildings, level it out, create an economic development that will supply unlimited numbers of jobs and housing for the people of
Ми відповідатимемо за демонтаж і утилізацію усіх небезпечних бомб та інших видів вибухівки. Вирівняємо ділянку та позбудемося зруйнованих будівель. Попереду економічний розвиток, необмежена кількість робочих місць і житла для всіх жителів цього району.
Без Сполучених Штатів держсекретар США Марко Рубіо заявив, що не поїде на зустріч голів М З С країн Великої Двадцятки через антиамериканську політику влади Південної Африки, що головує цьогоріч. Про це він написав у соцмережі X. Раніше Дональд Трамп оголосив про припинення програм фінансової допомоги Південно-Африканській Республіці через масове порушення прав людини в цій країні. Дводенна зустріч очільників М З С країн джі двадцять стартує в Йоганнесбурзі двадцятого лютого. У Кропивницькому дружина полеглого захисника Володимира Панфілова Ольга відкрила дитячий центр, у якому на кілька годин можна залишити маленьку дитину, якщо є потреба вирушити у справах. Зробила це на згадку про коханого чоловіка та батька їхньої доньки, з яким разом мріяли про родинний бізнес. Нині така послуга стала дуже актуальною серед дружин захисників та вимушених переселенців. Більше про це в нашому сюжеті.
Доброго дня! Вітаємо в нашому дитячому центрі погодинному для дітей. Запрошуємо.
двадцятичотирирічна Ольга показує дитячий простір «Чіполінка» у Кропивницькому. Кілька просторих кімнат, безліч розвивальних іграшок та доброзичливі співробітниці.
Це дитячий погодинний центр. Тобто сюди приводять дітей в потрібний час, на потрібну кількість годин, щоб батьки могли виконати свої справи, відпочити, зайнятися якимись своїми хобі і взагалі присвятити якийсь час собі.
Давай, стукай так. Молодець, ти мамі даєш? Давай мамі.
У центр постійно приходить переселенка з Херсонщини Анастасія. Тут, у Кропивницькому, немає рідних, тож на кого залишити двох маленьких синів для неї було проблемою.
Так як я переїхала, чоловік військовий постійно на службі, тому я тут за сама і коли от треба, як паличка-виручалочка, приїжджаю, закидую малих, їздю і з документами розбиратись, і навчання. Ну, тобто все, що треба, я роблю свої справи, а потім приїжджаю, забираю дітей.
У центрі можна залишити дитину віком від року до п'яти на кілька годин. Для старших за бажанням проводять творчі майстер-класи.
Ми е, проводимо малювання, курси малювання, скажімо так, е, майстер-класи зліплення. Е, також ми можемо там, е, дуже діткам подобається, коли вони висипають пісочок або щось типу таких як блискіток.
Ідея створити такий центр у Ольги з'явилась після народження донечки. Осередок присвятила своєму чоловікові, адже з ним за життя мріяли про родинну справу. Володимир Панфілов, боєць п'ятдесят сьомої бригади, загинув у червні двадцять другого, є свідчення побратимів. Однак його тіло досі не повернуто, тому офіційно він вважається зниклим безвісти.
Він був на Майдані, і в сімнадцять з половиною років пішов в АТО. І одразу на нуль. Він одразу, коли приїхав, зробив мені пропозицію. <laughs> Одразу ми там знайомі були місяць. І в нього закінчився контракт, він залишився тут. Але потім двадцять другого року він в перший же день повномасштабного вторгнення він пішов під військкомат і одразу поїхали вони. А, він був Тошківка під Лисичанськом. Там він загинув, коли Полінці тільки виповнилось п'ять місяців.
Усі кошти, які отримує як дружина безвісти зниклого захисника, вклала в цю справу. Центр назвали Чіполінка, бо так жартома з чоловіком кликали донечку.
Коли чоловік загинув, а, ну, звалилось все на мене. А, всі домашні справи, всі справи, там зламалась машина, все, все, все на мені. А, допомога, звісно, була, але не завжди, коли потрібно було терміново. І от я вирішила, що треба щось робити. Дружини військових, це, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків. Всі вони приходять перший раз посидіти з дітьми разом, десь тут подивитися, як дитинка звикає, чи їй комфортно. І трошки діляться своїми емоціями. Ми з ними тут і обнімалися вже, <laughs> і душу виливали один одній, тому що це, це одна велика сім'я зараз.
Ця справа для Ольги стала більш ніж роботою. Тут вона відчула свою користь, об'єднала однодумців, знайшла ресурс та життєві сили. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Наступний випуск новин о сімнадцятій. Ну а доти Олександр Васильченко із розмовами про важливе розповідає. Олександр, про що йтиметься.
Дякую, Олександре. Реєстр українців на тимчасово окупованих територіях. Як росіяни тероризують місцеве населення. Про це і не тільки поговоримо у цій годині. Обов'язково дочекайтеся.